Всім привіт! Вирішила записати для вас окреме відео, в якому хочу пояснити, чому ми таки вирішили переїхати, чому ми хочемо переїхати. Ну, по-перше, як всі розуміють, через війну. Через те, що наш будинок знаходиться біля промислового об'єкта, куди прилітало на початку війни, та і всередині. Дуже далеко поїхати ми не зможемо, бо чоловік буде сюди на роботу їздити. Але хочемо поїхати з міста у область, по ту сторону від фронту, в іншу сторону від фронту. Далі, по-друге, це через сусідів, які незадоволені Сашиною гіперактивністю, тим, що він галасно ходить, бігає, вигукує, вокалізує. Бувають такі періоди, коли він дуже перезбуджений і може бахкати і дверима, і чимось торохтіти, може чимось стукати, і увесь час його контролювати нереально, бо коли я роблю йому зауваження і пояснюю: Сашуль, вже вечір, не треба там галасно кричати або стрибати. Його вистачає на хвилину-дві. Ось я ж кажу, що гальма не працюють, я скажу 2 хвилини, і він починає, або інколи і хвилини не проходить, і він знову починає там галасувати. Далі, те, що не розуміють сусіди, якщо я йому багато разів, я не з тих, хто полюбляє ось весь час казати дитині не можна, ні, не треба. Тоді дитина живе в негативізму. Я цього не хочу. Я хочу, щоб моя дитина робила так, як їй треба зняти ось цю гіперактивність, ось цю розрядку. Може, колись і психічно треба поплакати, бо воно в нього накопилося, накопичилося. А це можна зробити ось в частному секторі, на території, де ми нікому нічого не повинні, де Сашуля може покричати, пострибати, ми ні в кого на голові не будемо стрибати, і з боків також.
І наступне це те, що у Саші бувають кризові періоди, частіше це після хвороб, показовим це є ковід. Після кожного ковіду у Саші йдуть загострення. А я вже казала, що Саша хворів вже 3 рази ковідом. І ось йдуть загострення, і після таких загострень він не хоче гуляти. Зазвичай він не хоче гуляти, або в нього трапляються панічні атаки на території, в якій йому некомфортно, яку він не знає, не його територія, або де є багато подразнюючих факторів. Я думаю, що якщо ділянка буде його, він буде знати, все буде предсказуємо, передбачувано, і йому там буде спокійніше. І я зможу, якщо він не схоче гуляти, я зможу хоч вийти подихати повітрям. Але, ну, не знаю, думаю, що він буде спокійно гуляти, але якщо в нього і трапиться на ділянці панічна атака, то завести його додому – це, ну, хвилина. Або ж не хоче заходити додому, нехай поваляється там на газончику. А у нас тут повсюду дороги, машини, тут не поваляєшся, тут треба його відтягувати, а він стає все сильніше і сильніше. Він стає і важчий, і дуже сильний, і коли в нього напади такі трапляються, я з ним вже не можу впоратися. Я один раз його тягнула, бо так він щось йому климануло, бо ніяких таких не було подразників. Просто як ось після хвороби в нього був такий стан. Він і попросився на вулицю, і на вулиці закотив велику таку істерику з валянням на асфальті, на дорозі. Коли я спробувала його відтягнути, він почав дригати ногами, руками, кусатися, а залишати там його ж небезпечно для життя. Ось, тому я його тягнула, там трохи навіть порвала йому одежу, бо він ось так сильно виривався і кричав. Ну, у нас уже всі у дворі знають, що Саша отак йде додому, коли в нього якісь трапляються приступи. Ось це ось така ще основна причина. Далі, це те, що так, там, куди ми хочемо переїхати, якраз знаходиться поруч школа для дітей з особливостями розвитку, в якій Саша вчиться зараз дистанційно, і там хочуть відкрити навчання в бомбосховищі. І тоді б Саша мав би змогу бачитися з дітками Ну, хоча б пару раз на тиждень бачитися зі своїми вчителями, це було б дуже добре для його соціалізації. Це теж в області знаходиться. Ми хочемо з міста перебратись в іншу сторону від фронту. Переїхати в область. Я б така, що ще б далі переїхала, але ми не можемо, бо у чоловіка дуже важлива робота, і він не може все покинути. Ну, а ми не можемо поїхати без нього. Тому хотіла вам пояснити, які в нас думки на цю тему, чому вже це питання стало, чому це вже накипіло, чому прийшли до таких висновків. Будемо планувати, шукати ділянку ми вже шукаємо, знайшли декілька варіантів, зараз їх роздивляємося, збираємо кошти. Дякую всім, хто задонатив в банку. Я залишаю під кожним відео посилання на монобанку, посилання на картку і на крипту. Дякую всім, хто донатить, бо це великі витрати. Продавши одну квартиру, ми з цим не впораємося. Ми зараз економимо, робимо все, щоб це потягнути, щоб придбати недорогу діляночку і там збудувати манюсінький будиночок, те, на що в нас вистачить грошей. Ну, поки ми <laughs> шукаємо різні варіанти, щоб якось втулитися в такі суми. Ну, подивимося, як то буде. Дякую за увагу, дякую за підтримку. Усім до побачення!